Розглянемо загальний конструктив складних воріт із верхньою напрямною. Для роботи такої конструкції необхідно всього три основні елементи: верхня напрямна, наварна петля та роликова каретка. Ось як виглядають ворота в частково відчиненому положенні. На одній із секцій закріплена роликова каретка, яка вільно переміщується всередині верхньої напрямної. Секції між собою з'єднані звичайними наварними петлями. Якщо потягнути за будь-яку із секцій, конструкція плавно почне рух у заданому напрямку, зберігаючи високу вертикальну стійкість навіть під час сильного вітру. На такі ворота дуже легко та недорого встановити автоматику. Крім того, вони можуть відкриватися на кут до 90 градусів, як у бік подвір'я, так і назовні, у бік вулиці. Несучу секцію можна змонтувати як зліва, так і справа, залежно від особливостей вашого в'їзду. А так ворота виглядають у повністю зачиненому положенні. І ось, повністю відчинені. Для виготовлення таких сучасних та надійних воріт усі необхідні комплектуючі ви можете знайти та придбати в інтернет-магазині Ворота Лайф.